Презентуємо вашій увазі підручник для 7 класу «Хімія». Автори підручника: Лілія Мідак, Ольга Кузишин, Юрій Пахомов, Христина Буждиган. Підручник розроблено згідно з вимогами чинного державного стандарту базової середньої освіти. Матеріал укладено відповідно до модельної програми Олексія Григоровича з урахуванням особистісно орієнтованого, компетентнісного та діяльнісного підходів до навчання, що сприяє формуванню ключових та предметних компетентностей, визначених державним стандартом базової середньої освіти. Зміст навчального предмета «Хімія» у 7 класі поділено на 4 теми: «Хімія. Перші кроки», «Від хімічних елементів до хімічних сполук», «Досліджуємо речовини та суміші», «Моделюємо фізичні та хімічні явища». Матеріал кожної теми поділено на параграфи, у яких відповідно до результатів навчання виділено три основних рубрики: пошук, опрацювання, систематизація та представлення інформації природничого змісту. Рубрика «Опрацьовуємо інформацію», пізнання світу природи засобами наукового дослідження, рубрика «Досліджуємо», усвідомлення розмаїття і закономірностей природи, значення природничих наук і техніки в житті людини та відповідальна поведінка для сталого розвитку суспільства, розвиток наукового мислення, набуття досвіду розв'язання проблем природничого змісту індивідуально і у співпраці. Рубрика «Пояснюємо, творимо, використовуємо в житті». Матеріал кожного параграфа укладено із врахуванням вікових особливостей учнів та учениць сьомих класів та використанням інноваційних підходів. Навчання за підручником є STEM-орієнтованим, інтерактивним, проєктним, супроводжуватиметься постановкою та вирішенням проблем, а також ігровою діяльністю. Використання технології CLIL – Content and Language Integrated Learning сприятиме формуванню компетентності спілкування іноземними мовами. Сучасний дизайн і максимальна візуалізація матеріалу, зокрема з використанням технології доповненої реальності, дає можливість використовувати підручник для очного, дистанційного і змішаного навчання. Вірною супутницею для учнівства у підручнику стане кішка Селена, яка створює проблемні ситуації та допомагає учнівству орієнтуватися на сторінках підручника, демонструє необхідність вмінь і навичок, сформованих на навчальних заняттях у повсякденному житті. Для полегшення сприйняття та опрацювання навчального матеріалу виділено рубрику «Пригадайте інформацію, поміркуйте над запитанням», яка акцентує увагу учнівства на запитаннях, що стосуються раніше вивченого матеріалу у 7 класі або на уроках інтегрованого курсу у 5-6 класах. Завдяки цьому формується наступність у вивченні матеріалу та формуванні компетентності у галузі природничих наук.
Рубрика «Запам'ятайте» допоможе виділити важливу інформацію та визначення. У кінці підручника укладено словник усіх термінів, що вивчаються протягом навчального року. Дослідницька діяльність має стати для сучасного учнівства як способом пізнання природи, так і формування і розвитку вмінь розв'язувати навчальні і життєві проблеми. Діяльнісна компонента представлена у рубриці «Досліджуємо». Завдання побудовано таким чином, щоб спонукати учнів та учениць до виявлення проблематики дослідження, висування гіпотез, планування та виконання експериментів, прогнозування їх результатів, аналізу результатів та пошуку і узагальнення інформації. Компетентнісний підхід через практико спрямовані завдання реалізовано у рубриці «Пояснюємо, творимо, використовуємо в житті». Завдання передбачають використання різноманітних інструментів навчання для вирішення завдань, пов'язаних з різними галузями науки і техніки. Невід'ємними навичками випускника нової української школи є комунікація та командна робота. Їх розвитку сприятимуть роботи в парі та в групі, які передбачають виконання цікавих завдань, дослідження, представлення власних результатів, обговорення проблемних запитань тощо. Семикласники та семикласниці вчаться працювати в команді, комунікувати, розподіляти обов'язки, дискутувати та обґрунтовувати власну думку. Проєктна діяльність є ключовою компонентою формування компетентності у галузі природничих наук. У підручнику вона представлена різноманітними індивідуальними та груповими, інформаційними та дослідницькими проєктами, STEM-проєктами. Перевірити свої знання після вивчення кожного параграфу також допоможе рубрика «Перевірте себе», у якій подано тестові завдання та вправи. Інтерактивні вправи розроблено на платформі Learning Apps. Для їх виконання учнівству необхідно перейти за вказаним покликанням чи QR-кодом. У кінці кожної теми подано завдання для самоконтролю та критерії для самооцінювання набутих умінь внаслідок застосування здобутих знань у процесі виконання різноманітних досліджень відповідно до концепції нової української школи і державного стандарту базової середньої освіти. Учнівству пропонується доповнити речення «Я дізнався, дізналася», «Я знаю», «Я можу», «Я вмію» та оцінити свої досягнення. Наше життя, світ науки і техніки містить безліч цікавих фактів. Про деякі з них розповідає рубрика «А чи знаєте ви?». Гра в навчанні – це спосіб зробити серйозну роботу цікавою.
Вона виховує психологічну гнучкість, відкритість, комунікабельність, емоційність і вольовий вплив. Завдання в ігровій формі сприятимуть розвитку пізнавальної діяльності учнів та підвищуватимуть мотивацію до навчання. Технологія доповненої реальності є гарним помічником для вивчення природничих наук та хімії, зокрема. До підручника розроблено мобільний додаток з доповненою реальністю за QR-кодом, який допоможе візуалізувати моделі молекул, що полегшить розуміння навчального матеріалу та допомагатиме учнівству в моделюванні. Безперечно, Україна багата своєю культурою, має цікаву історію. На це звернено особливу увагу як у текстовій частині підручника, так і в ілюстраціях та завданнях. Інформація про внесок українських науковців та науковиць у розвиток хімії сприятиме формуванні громадянської та загальнокультурної компетентностей учнівства, мотивуватиме та сприятиме розвитку їх творчого потенціалу. Дякуємо за увагу!